Я некрасива, у мене нічого не вийде. Я дуже переживаю за завтрашній день. Як часто ви так про себе думаєте? Як часто у вашій голові є багато таких думок? І взагалі є хаос з думками. Коли ви вранці прокидаєтеся, а ви вже тривожитеся, ви вже розумієте про себе, що ви якась не така. Ви автоматично себе критикуєте, знецінюєте, принижуєте. До чого це все може привести? Це все може привести до такого психосоматичного симптому, як мігрені. Це один з внутрішніх конфліктів, який спричинює важку головну біль, яку ви не можете забрати таблетками. Також може бути ще один такий конфлікт, коли ви дуже некомфортно почуваєте себе в контакті з якимись іншими людьми. Наприклад, при розмові з співробітниками чи з близькими людьми ви відчуваєте себе якоюсь нижчою, не такою. У вас відчуття небезпеки, у вас відчуття, що хочеться сховатися від тої людини і випригнути з цього контакту. Тобто у вас виникає автоматична напруга. Чому так стається? Тому що ви в процесі контакту з людиною думаєте, що ця людина певним чином вас сприймає, і вам це неприємно. Якщо у вас є такі симптоми, і ви не можете впоратися з мігренями, з головними болями, то сядьте і подумайте, що я про себе думаю, що я про себе знаю. Тому що наш мозок вірить в те, що ми про себе думаємо, і починає нам створювати таку реальність. Якщо вам цікаво більше про психосоматику і здоров'я в тілі, підписуйтеся на мою сторінку, лайкайте це відео, пишіть коментарі, що би вам ще було цікаво дізнатися, і я знімлю відео саме на вашу ситуацію. Будьте здорові!